Oh. Коротше, прочитав щойно новини про те, що в Україні літаки, скоріш всього, не будуть літати до 29 го року. Я розумію, що це така новина, що є набагато важливіші новини, але все одно це говорить тільки про те, що новини не втішні, тому що, мабуть, в зв'язку з тим, що літаки. В Україні їх деякі літаки вилетіли з території України, деякі ну, не проходили, мабуть, техобслуговування, їх треба підтримувати. І плюс, скоріш того, що наші прикукуні сусіди ніяк не заспокояться, немає впевненості, що завтра може десь знову щось прилетіти. Тому такі не дуже хороші новини для нас, бо все ж таки це. Трошки говорить про те, що, мабуть, це завтра не закінчиться, розумієте, про що я? Тому надіюсь, що це зміниться ситуація, і якомога швидше закінчиться війна, і наші кордони будуть відкриті, і ми зможемо жити тим життям, яким, яке в нас було, яке нас намагаються забрати. Тому. Надіємося на краще і слава Україні! Героям слава!